Добрий день, шановні українці! Слава Україні, слава нашим захисникам! Дякуючи е, нашим захисникам, у нас є чудова можливість сьогодні поспілкуватися з вами, показати е, таку модельку рушниці помпової, яка на сьогоднішній день доволі актуальна в, між нашого населення. Це Fort п'ятсот М. Це рушничка виробництва українське, е, виготовляє її Вінниця, ну, принаймні адреса юридична Вінниця. На даний момент я хочу вам представити дві модельки, тобто вони фактично однакові моделі. Єдине, що є моделечка п'ятсот М з додатковою ручкою перенесення, перенесення вогню. Доволі таки зручна машинка. Як себе зарекомендувала, здається, не з самої гіршої сторони, як говориться. Є люди, які прихильники цього, є люди, які являються такими критикантами цієї рушниці. Але потрібно враховувати, що ця рушниця, скажімо так, це фактично копія американської рушниці Maverick ем вісімдесят вісім. Для комфорту стрільби з цієї рушниці тут стоїть буфер, який все-таки забирає ту неприємну віддачу, яка можлива, тому що потрібно не забувати, що ствол тут на сьогоднішній день доволі таки коротесенький. Але не дивлячись навіть на те, що тут телескопічний приклад, його можна скласти, тобто ця рушниця все ж таки по законодавству нашому, вона все ж таки дозволена. Демонтаж приклада тут заборонений, тому що по законодавству України упор в плече має бути обов'язково. Рушниця якби має живлення під ствольний трубчатий магазинчик, розбирається вона елементарно, тобто по класиці любої помпи відкрутили гаєчку, демонтували стволик, почистили, склали все обратно. Розбирається вона таким самим принципом, як і розбираються всі американці. Тобто люди, які мають справу з помпою, вони чудово розуміють, що це таке і навіщо воно потрібно. Патроник у рушниці сімдесят шостий, хоча, ну, я волів би побачити людину, яка буде використовувати в такій рушниці магнум патроники. Ну, хіба, як говориться, повеселитися і подивитися, як дехто буде її викидати з рук після пострілу. Рушниця комфортна, рушниця відносно м'яка в перезарядці, доволі зручна, тобто в такій варіанті, ну, наскільки показала практика, з ручкою переносу вогню, має деяку популярність серед жіночого населення, тому що її утримувати в руках набагато зручніше, ну і сам принцип перезарядки також зручніший. Чоловіки ж наші чомусь звикли використовувати більше зброю з класичною цівкою, без додаткової, ну, не знаю, можливо, Ну, тут, як говориться, скільки власників, стільки і вподобань. Використовувати в цій рушниці можна патрони дванадцятого калібру за власним бажанням, будь то, як говориться, від гумової картечі, кулі до звичайних класичних куль дванадцятого калібру. Тобто все залежить від того, які ви задачі будете виконувати цією рушницею. Для полювання ця рушниця може використовувати хіба що єдине це на загонному полюванні. Що по пернатих тут занадто короткий ствол, результату не буде. Але про полювання нам на сьогоднішній день, на жаль, говорити ще рано, тому що, маючи дурних сусідів, бачимо, яка ситуація в країні. Тобто на, на даний момент ця рушниця може використовувати лише тільки для е, оборони вашого майна, вашої оселі, рідних та близьких. Сподіваємось, що це все діло закінчиться в найкоротші терміни. Віримо в наших хлопців, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні! Смерть ворогам!